Додаткові робочі місця, зростання надходжень до місцевих бюджетів і розвитку промисловості в області. Такі позитивні прогнози для Прикарпаття пов'язані із будівництвом нового цементного заводу в селі Ямниця Тисменицького району. На ПАТ «Івано-Франківськ-Цемент» відбулась заливка першої опори обертової печі нового підприємства.
Реалізація цього проекту на ПАТ «Івано-Франківськцемент», за словами Миколи Круця, дозволить збільшити річний обсяг виробництва цементу ще на один мільйон тонн, знизити собівартість виробництва цементу та значно розширити асортимент так званих спеціальних цементів.
Тільки на цій технології можна зробити спеціальні цементи, а саме цементи, які використовуються в дорожньому будівництві, що, я думаю, для нас дуже актуально і для країни, і для нашого краю, і тампонажні цементи, які випускають, застосовуються в видобувній промисловості, зокрема, можуть бути і видобутку, використані в видобутку сланцевого газу.
Новий цементний завод матиме важливе економічне та соціальне значення не лише для Прикарпаття, а й для України в цілому.
Тому що в майбутньому нас чекає дуже багато будівельних робіт в цілому в державі. І практично це буде надзвичайно високої якості цемент, якого в Україні на сьогоднішній день немає у виробництві.
Участь у фінансуванні будівництва нового заводу ПАТ «Івано-Франківськцемент» підтвердили п'ять банків.
Світовий банк, банк розвитку, Міжнародний банк розвитку реконструкції, Датський банк, Райфайзенбанк і Державний український банк. Я наголошую на цьому, що державний, тому що ми також тут від Кабінету міністрів отримали дуже серйозну і допомогу, і довіру на втілення цього проекту.
Аби бізнес розвивався, голова спостережної ради ПАТ «Івано-Франківськцемент» Микола Круць та голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк кинули монетки на щастя. Керівництво ПАТ «Івано-Франківськцемент» постійно працює над впровадженням модернізації та переоснащення виробництва за рахунок новітніх енергозберігаючих та природньоохоронних технологій. Тож, як запевнив журналістів голова спостережної ради підприємства Микола Круць, новий завод буде екологічно безпечним.